Доброго дня чи вечора, шановні друзі! Вирішив я створити цей канал з метою допомогти людям, які не мають можливості скористатися правовою допомогою адвоката чи іншого фахівця в галузі права. В такий складний час не кожна людина має можливість та кошти на оплату послуг адвоката. А проблеми не зменшуються, а навпаки, збільшуються все більш і більш. На каналі я вам розкажу і практично покажу, як скласти позовну заяву до суду, подати клопотання, скласти та подати інші заяви чи звернення, запити, скарги в будь-які органи державної влади. Дотримуючись моїх інструкцій, ви зможете все це зробити самостійно. Тобто захищати себе своїми силами, без додаткових витрат на правову допомогу. Окрім цього, я буду завантажувати відео реальних судових засідань, знайомити вас з реальними справами, які публічно розглядаються цими ж судами. І ми з вами без будь-якого монтажу реальному будемо спостерігати, що пише закон, що говорять у суді та які виносяться рішення. Друзі, це стосується не тільки суддів, це буде стосуватися і поліцейських, тільки не тих поліцейських, які там на дорогах стоять патрульні, а слідчих та їх керівників, які сидять в кабінетах, яких ви не бачите, і не бачите, які вони рішення виносять. Також це буде стосуватися прокурорів, які здійснюють нагляд за законністю. Я буду вам публікувати всі їх письмові відповіді та заяви, які подають їм на розгляд. І все це буде супроводжуватися реальним відео. Друзі, знаєте, як кажуть, спасіння утопленика – справа самого утопленика. Хто, як не ми, хто за вас подбає, як не ви, самі за себе. Ви самі чудово розумієте, є закон, а є реаль життя. Захисти себе сам. І я тобі в цьому допоможу. Тому підписуйся на канал і очікуйте нові, корисні та цікаві відео. І завжди пам'ятайте, друзі, думки передують діям.